У Дамаску внаслідок теракту загинув зять Башара Ассада Асеф Шаукат, який обіймав посаду віце-міністра оборони. Серед загиблих і міністр оборони Сирії Дауд Раджиха та ще кілька вищих військових чиновників. Поранено також міністра внутрішніх справ Мохаммада Аль-Шара. Терорист-смертник висадив себе в повітря у штаб-квартирі Національної служби розвідки. Там у той час проходила нарада керівників розвідки з представниками Кабінету міністрів. Представник Служб безпеки Сирії повідомив ЗМІ, що терорист був охоронцем з оточення президента. Відповідальність за теракт взяли на себе одразу дві організації – ісламістське повстанське угруповання «Ліва аль-Іслам» та «Вільна сирійська армія». Перша на своїй сторінці у мережі Facebook зазначила, що атака була спрямована проти членів комітету управління кризою в Дамаску. Спікер Вільної сирійської армії заявив, що теракт був частиною військової операції під назвою «Вулкан у Дамаску. Землетрус у Сирії». Із сирійської столиці, де третій день поспіль точаться запеклі бої між повстанцями та урядовим військом, надходить суперечлива інформація про бойові позиції обох сторін.